Зокрема, на четвертій, на п'ятій позиції фінішував VINCIT у двох сезонах поспіль у бронзовому дивізіоні. Але в попередній кампанії колектив Євгена Ляшкевича відверто провалився. Команда фінішувала унизу турнірної таблиці, але зараз забиває VINCIT. І, звісно ж, підписуйтеся на YouTube-канал Street Football Challenge Kyiv. У нас весняно-літній сезон дві тисячі двадцять четвертого року тільки набирає оберти. Попереду усі найцікавіші, найбільш видовищні баталії. Е, так, наскільки я розумію, приблизно сорок хвилин у нас протистояння Вінцета та GENERALS мало би розпочатися о чотирнадцятій нуль нуль. Зараз у нас чотирнадцята п'ятдесят п'ять, а GENERALS забиває. Продовжимо після цього епізоду. Онищук, потрібно до удару довести справу. Тут перехоплює м'яч Лебедєв. Знову помилка. А чи буде удар Ляшкевич? Ляшкевич не обігрує свого опонента, і на цьому у нас... Але у цьому протистоянні, вочевидь, ми не станемо свідками розгрому. Все-таки, повторюся, доволі рівна боротьба. Взагалі важко спробувати спрогнозувати навіть станом на двадцять третю хвилину. Онищук, передача на Ляшкевича і два один на користь Вінцета. Червоно-чорні повертають собі лідерство у рахунку. Нам тим часом всього лише якихось двох лайків бракує до позначки у п'ятдесят такої красивої цифри. Зараз момент у Івахнюка, Івахнюк не переграє. Тому зважайте на це. А найкраще залишайтесь до кінця з нашою онлайн-трансляцією. Таким чином точно не пропустите жодного матчу, який вас цікавить.
Пашун. Пашун віддає передачу на Панова. Панов підключає Онищука. Ще один шанс для Вінцета. Передача на дальню. А... Саме результат, який поки що дійсно не влаштовує Хоменка та компанію. А тим часом ще й четвертий влітає після помилки на своїй половині поля. А тим часом Хоменко якраз в ролі п'ятого з'являється. Ризик, але тим не менш ризик виправданий, оскільки один гол вдається відіграти. Доволі швидко, хороший удар низом в ближній кут. За меж штрафного майданчика пробивав. Але встигає назад повернутися Геннадій Денисюк. А врятував він свою команду Хоменко. Ще одна помилка, але Лебедєв! І зараз Хоменко з'являється як п'ятий, але потрібно повертатися, ворота порожні. Хоменко встигає все ж таки заблокувати цей удар. Хоменко тягне м'яч сам капітан, віддає на Пасічника. І той забиває.
Так, дві секунди залишалося на ось цей останній корнер, і в підсумку до якогось моменту довести справу не вдалося червоно-чорним, тож божевільна нічия чотири чотири. VINCIT був максимально близьким до того, щоб реваншуватися за нищівну поразку від GENERALS у попередній кампанії і ведучи чотири один ще за якихось чотири хвилини до завершення зустрічі, здавалося, що перемога вже в кишені у Ляшкевича та компанії, але